Відволікати дітей від війни дуже допомагає спорт і, звісно, імениті атлети. Зіграти з легендою українського тенісу на українських кортах зараз не є проблемою. Сергій Стаховський активно проводить майстер-класи в Одесі, Запоріжжі, Дніпрі і, звісно, у Києві. Відповіді на недитячі питання тенісних дітей, щирі емоції та корти, що пам'ятають окупацію Київщини, чув і бачив наш кореспондент Євген Перестенко.
Я ловлю той кайф, тому що я пам'ятаю, коли я був малий, коли я там відвідував ці майстер-класи і навіть просто грав з гравцями якогось там середнього топ-рівня, то для мене це був ну, такий потужний мотиваційний поштовх для того, щоб продовжувати грати, да, там, або розвиватися. Тому моя задача – це просто, щоб вони не закінчили, а навпаки продовжували грати.
Дві години показового тренування, сорок дітей від шести до шістнадцяти років. Всі учасники самовіддано відпрацьовують на корті кожну вправу і кожен удар, адже хочуть виглядати на рівні зі своїм наставником.
В нього дуже гарна техніка, я бачу, як він грає, і в нього дуже гарні удари, в нього все попадає в корт. І для мене це дуже важливо.
Це вже не перший раз, і мені так подобається. Це шанс пограти з дуже гарним гравцем. І, в принципі, ну, можна щось дізнатися, коли він грає, які удари, як він це робить. Це дуже корисно, як на мене.
В основу майстер-класу закладена низка завдань: короткі та довгі розіграші, гра на точність, а також проведення комбінацій. Кожен, хто виконав вправу бездоганно, отримує приз від Сергія Стаховського. Та й загалом кожен учасник заходу отримав пам'ятний подарунок від легенди українського тенісу. Український тенісний центр Свято-Петрівському, який і став місцем проведення події, не за чутками відчув на собі одну заїжджену фразу «Спорт поза політикою». В січні дві тисячі двадцять другого року у центрі завершилася реконструкція, а вже двадцять восьмого березня, через місяць повномасштабного вторгнення росіян, У Т Ц був обстріляний загарбниками та зазнав чималих пошкоджень.
Нам був прильот між будівлею і кортом ґрунтовим, пошкоджив, ну, пошкоджив повністю всю будівлю, статику нарушив. Ну, було дуже неприємно, звісно, директорша була реально в такому поганому настрої, тому що ну, це все будувалось, ми тільки в січні відкрились.
Очільниця Українського тенісного центру, заслужена тренерка України Альона Свєтова наступного дня після обстрілу була на місці подій. Ракетний удар по її дітищу переживали емоційно важко.
Уже вночі мені зателефонували, що біля тенісних кортів пожежа. Ну, я включила відеокамери Все было нормально, и свет был. И утром, когда приехала, прилет был с той стороны, со стороны грунтовых кортов, посмотрела, слава богу, все цело. А когда уже завернула, там у нас воронка была между зданием и грунтовыми кортами, часть грунтового корта. Ну, до сих пор есть отметины, которые, ну, очень дорого, чтобы заменить. Тяжко. Тяжко.
Та сьогодні вже майже всі нагадування про руський мір прибрані, а будівля та корт відбудовані. Український тенісний центр знову живе улюбленою грою та дитячими емоціями. І хоча після початку повномасштабної війни спортивне життя, як і звичне довоєнне, змінилось, враховуючи щоденну небезпеку та повітряні тривоги, юне покоління все одно стрімко йде до цілі. Зараз в У Т Ц тренується близько ста тридцяти дітей, а це вдвічі менше, ніж до двадцять четвертого лютого. Серед них є й тенісисти з Харкова, Сєвєродонецька та Луганська. Та бажання продовжувати займатися улюбленою справою та жага до перемоги вкотре доводять, що український народ найсильніший і його росіянам не здолати.
Ми переможемо. Ми їх вичистимо, ми їх винесемо ногами вперед і все.